Всім доброго ранку, міцного здоров'я, слава Ісусу Христу! Курва, зараз маю витягнути ті корчі машиною, дастером, але треба трошки обрізати. Зараз його корчі маю повитягати. Та й спалиться за тиждень, Сергійко приїде, але бачу, сьогодні тепло, то палити не треба. Ну, дастер в мене на всі випадки життя, зараз буду тягнути ломаки. А ну що ви? Ну, витягнув одну ломаку, зараз будемо другу. То не машина, то звір! То не машина, то звір. О, тягне корчі хоч би що. Так. А так до, до роботи ще можна зробити трохи роботи. Все.